А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Чверті, половинки, все, що хочеш, капоти, задні частини. Це чортів кореєць. Я вже пробував, мені не сподобалось.
Та блін, не туди, але.
Бе-бе-бе-бе. Мені подобається оце гівно, яке можна достати, а це мені дуже не подобається.
З днем гівна! Пішли.
Це мій професійний день. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту. Так, друзі, як ви вже знаєте, ми купили прекрасний Hyundai I30 битий у морду, будемо його ремонтувати. Тому саме зараз ми їдемо дивитися крило і капот, а ми будемо дивитися беушний оригінал. Дуже не хочеться попасти у просак, так би мовити, з тайванськими оцими зазорами, коротше. І тому ми зараз з Андрюхою. <laughs> З Андрюхою зараз їдемо дивитися спочатку, а потім забирати крило і капот. Отак от. Оце можна порівняти. Оце, звісно, підшпаклювати, мабуть, прийдеться. Коротше, подивились ми крило. В принципі, воно набагато краще, ніж у нас, але є такі моменти, куди треба було б кинути шпаклю. Зараз у хлопців будемо уточнювати цей момент. Жека сказав, що нормально, в принципі, можна крило брати, того йдемо брати. Все, дуже дякую. Все наше крильце. Все, власне кажучи, знайшли ми ту розборку, і зараз тут по цій файній, дуже красивій, дуже гарній металобазі Діамет будемо їхати, і, напевно, нам туди. Хочеш купити півмашини? Не хочеш? Тут є он до чверті, половинки, все, що хочеш, капоти, задні частини. Дуже класна розбірка. Вони мені, правда, не подобаються, але вона дуже, <laughs> дуже класна. Да, добрий день. А ми на Hyundai 30 капот заказували. Я гуляю по воді. Якщо я гуляю по воді, то я дебіл чи Ісус? Не знаю. Резонне питання. А ви по нюансах його щось знаєте?
Ну, чесно, ніколи.
Ага. Давайте. Коротше, друзі, як ви могли бачити, досить непоганий капот. Зараз чекаємо сині, вони його щось не можуть знайти. І тоді вже будемо вирішувати. Коротше, друзі, закинули ондо капотик, ондо крило і отамо ще дзеркало. От.
А зараз ви можете побачити, як наш товариш Андрій поїхав купувати телевізор до нашого хюндайчика. Оскільки наш товариш Андрій зняв німе кіно, я трошки підозвучу цю частину відео. Андрій поїхав купувати телевізор вже вдруге, бо з першого разу ми, на жаль, замовили трошки не той, дорестайлінговий, і коли він приїхав, ми виявили, що на дорестайлінговий телевізор не становляться фари. Тому довелося його відправляти взад, як то кажуть. Пані та панове, отже, хюндайчика ми загнали вже. Це треба трошки розібрати, щоб зрозуміти, що з машинкою не так. Як ми вже казали, цю машинку ми знали заздалегідь, що купимо. Тому он крило лежить. Ота капотик стоїть. Ви вже досить давно могли побачити, що у нас тут куча запчастин.
А ще у нас в підвалі лежить бампер і лежать ще деякі запчастини.
З телевізором ситуація трошки інша, бо ми його замовили, він приїхав, але він приїхав на дорестайлінг. Він нам не підійшов, і вже сьогодні ввечері, скоріше за все, у нас буде новий телевізор на цю машинку. Він буде новий, оригінальний. Він коштує, блін, шалених бабок. Жека чихає, а я прячусь від коронавіруса у салончик. Тут, до речі, тоніровочка непогана. Я краще зачинюся просто.
Ти що, дебіл?
Отже, що ми тут маємо?
Да відкрий вікно!
Дзеркало ліве працює. Від Жеки ховаємось. Жека обісрався, значить працює. А як його... О, тут є таке. Отже, Hyundai. Hyundai. Я не буду закривати його на сигналізацію. Я вже пробував. Мені не сподобалось.
Ху-ху-ху, Хундай. БМ.
Бе-бе-бе-бе.
Типовий власник БМВ. Коротше, друзі, я тут трошки ще насиплю, що ми взагалі плануємо робити по цьому автомобілю. По-перше, ну, як зрозуміло, це заміна відразу капота, відразу бампера, відразу телевізора і навіть правого крила. Заміна далі йде радіаторів. Радікам обом дуже погано, їм прям хана. Що радіатору охолодження системи?
Алло, це радіатор?
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Зв'язку нема. Ну і, власне кажучи, Олег вже починає розбирати, того що, щоб провести дефектовку, нам треба автомобіль, ну, хоч якось розібрати, щоб подивитися на хоч якісь, ну, типу, пошкодження, які візуально зараз ми просто так не побачили.
Ну.
Та блін, не туди, Олег!
Пацани, ви нічого не розумієте, дайте я порівняю. Жека, на. Береш отаку. О, диви! Ні, він рівняється, дивись. О! О, дивись! Диви, рівний капот! Друзі, якщо вам треба кузовний ремонт, звертайтеся до нас. Divine Crew.
Жека, знаєш, що я можу? Коротше, або там десь реле блокування, якого я не знайшов, або десь перебитий провод. Я отут, оцей проводочок, коротше, я його зараз приберу звідси. Потім я прокину з салона через заводські отвори разом з заводською косою новий провод. Тобто воно буде лежати як по оригіналу, але буде просто ще залишатись якийсь паразитний провод, який, по ідеї, нікуди не під'єднаний більше. Жека, що ти бачиш?
А. Я бачу машину.
Це скарб.
Це... <laughs>
Коротше, вчора я оце з ним шатався, рухався, поставили ми з Жекою телевізора. Вчора я розбирався, чого воно не заводиться, зробив, щоб воно заводилось, і навісив радіатор сюди. Я довго-довго прокачував систему, бо вона повністю пуста. В двигуні води, той не води, антифризу взагалі не було, тільки отут щось в бачку. Ну, коротше, потратив я на це досить багато часу, але я все зробив, воно прокачалося, воно вчора прогрілося. І от я сьогодні викатив машинку, щоб звільнити місце в гаражі, і я хочу на ній прокатитись.
Слухай, ну тут мені подобається. І тут місця насправді валом.
Не знаю, я б не сказав, що прям багато, але
Ну от мені як оператору дуже зручно. Слухай, мені поки дуже подобається цей автомобіль, я тобі скажу.
ну, наче їздить.
Що ти мені скажеш?
Він не перегрівається, мені це подобається, але як автомобіль. По-перше, я берусь за оце пожоване кермо, у мене руки, я просто відчуваю, що я вдень отак поїжджу, у мене вони будуть в мозолях.
Він тихенький дуже.
Ну, досить так.
Він дуже тихенький, і ти взагалі не відчуваєш навіть, що ну, у тебе є двигун. Тобто, Олег, ти що буксуєш на ньому? Коротше, ай-яй-яй, це що було?
Ой. <laughs> Це була защита. У нас там вона просто загнута, і вона чіпляє іноді. <laughs> Люди в шоці просто, що це їде?
Люди пропускають.
А хто знімав порог?
Жека знімав порог.
Воно відломане.
Пу-пу-пу. Поки у Олега там щось виходить, я вам що, друзі, скажу. Да, у нас сьогодні почався новий день, і ми сьогодні будемо підготовлювати до покраски, до фарбування капот, бампер і крило. Можливо, ще знімемо друге крило, бо там ще Олег знайшов, що там кріплення цього.
З днем гівна! Пішли.
Пішли, покажу.
Ой, Олег.
З днем гівна!
Це мій професійний день.
Да. Диви, коротше, яка ситуація? Удар був отуто. Капот туди, отако. Отак. Отже, що ми маємо? Отуди, туди, отако, туди, отуди. І вигнуло її так, що, типу, знизу оце ребро, воно по ньому пішло вниз. Тобто нам треба буде знімати крило, трошки вигибати його і вигибати саму петлю.
Коротше, друзі, приїхав я на авторинок Пірова. Привіз це зеркало, лючок. І зараз я піду в ларьочок, де підбирають фарбу, залишу ці елементи і буду чекати, поки мені напишуть, щоб я забрав готову фарбу. Коротше, друзі, віддав я лючок. Зеркало не взяли, тому що воно кругле, по ньому буде важко підібрати фарбу, знайти якийсь правильний кут світла неможливо.
Що за індійська музика, Жека?
А зараз ми будемо рівняти крило. У мене є ось такий файний молоточок. Ми беремо і робимо ось так. Блін, щось не стукає. О. Ну, диви, більш-менш рівно стало.
О, я теж хочу!
Насправді, ми купили крилишко таке файне. І ой! Те йде туди, тут у нас є, от бачимо, раз такий нюанс, тут такий нюанс і тут третій нюанс.
Ту-туру-ту-туру. Жек, не даєш пісню спіть? Тримаю.
Краще візьми десь там, не гни його так.
О, курва.
І тут тримай, і там отак.
Давай.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Так, коротше, поки Жека там піляє болгаркою крило, Олег робить що? Він чіпляє новий дзеркальний елемент отако на наш Hyundai. Unboxing! Олег! Oh my! Якого року, почекай, може ще до того, як він цю машину купив? Ніхера собі. Я собі. Що це таке? Це повний набір джентльмена.
Жека, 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 Жека.
Е.
Жека тут піймав такий улов, дивіться, друзі. Це крило від Hyundai I30, дивіться, воно вже зашкурене, та ти що, вже пошпакльоване.
Я його підшпаклював, затер. Воно тепер прям просто супер. Я його вистукав, я не очікував такого результату точного. Залишилось його вкрити ґрунтом і після цього його пофарбувати і полакувати. І тоді це крилишко відправиться ось туди. Треба підготувати капот, треба підготувати бампер. Ой, ще є що робити, ще зеркало Олег приніс.
Кстати, давай покажемо глядачам капот, шкапот.
Його треба, як Олег каже, страшне, сумне і політичне, його треба рихтувати трішки шпакльовочкою.
Блін, ну він набуває вигляду машини, дивись. Це ж вообще, блін, це клас. Я не знаю.
Ці решітки схожі на BMW M4. Ми можемо зробити з пластиліну бампер.
Шановні, зараз, поки Жека вам дотере, я вам пощу тіктоки, рілси і YouTube Shorts. Хто ще не підписаний на наш Instagram, TikTok та YouTube Shorts, то переходьте обов'язково і дивіться, обов'язково прожимайте лайки. Жека, ти одобряєш?
Одобряю.
А що ти одобряєш, а що не одобряєш, Жека?
Щоб ти працював, я тобі одобряю.
А я і так працюю, бач. Який я молодець. О, Жека, давай я тебе обтрушу. Та стиліст, давай зробимо. О, так, щас, диви. Дядька, це вообще мафіозник.
Зараз приїхали в Автоконтинент, магазин номер 69. Єсть. Купили. Ну нічого, зараз несемо це все у машину. Маємо підсилювач такий класний за 1000 гривень. Я покупав петлю. От стільки денег. Все, покидаємо чудове місце, номер 69. Їдемо в гаражі.
А зараз ми перейдемо до етапу підготовки до лакофарбових робіт. Для цього нам потрібно капот і крило відрихтувати трішки, підшпаклювати, а також потім це все погрунтувати, нанести базу і після цього нанести лак.
Що, Олег, фігня?
Фігня.
Ну нічого, отполіруємо.
Коротше, друзі, ми тут дуже спішимо, бо в 6 годині тут приїжджає наш товариш вже дивитися цей автомобіль. А зараз, щоб ви розуміли, 5 година. Ми ще виставляємо зазори, ми ще машину не полірували абсолютно. Я зараз підзнімаю і буду намагатися якось їм також допомогти, бо щось ситуація не дуже.
Тепер зараз порухаємо оцю.
І фару можна назад чуть видвинути навіть. З'їхало і за тебе. Мені треба капот тепер відкрити.
О, давай, я відкрию.
Стій, тримай.
Тримаю, тримаю. Ну, йому херово так, капець. Та воно і все і поправить. А де гвинтики ще?
Дай мені тріщотку на 10.
Жека, де можна знайти гвинтик? Почекай.
Ти не вмієш робити.
Та пішов ти в баню. Постав, постав, я тобі сказав.
Поставлю, дай наживлю тобі.
Дорогий щоденник, мені не описати біль та приниження, яке я отримав сьогодні.
Чітко, чітко.
Так, у нас залишилось що? У нас залишилась поліровка, а вже 5:20.
У нас залишилося ще бампер поставити. На щастя, дивіться, я бампер вже зібрав. Що, виставляємо бампер?
Андрюха, що ж ти зразу не сказав, що в тебе є чипсики? Хвилясті зі смаком крабу. Можна пару штучок? Дуже давно не їв хвилясті зі смаком крабу. Все, ми вже нікуди не спішимо. Спасибо. Синоптики передають пил з Сахари, друзі. Дуже раптово і дуже швидко погіршилася погода. Нам залишилось небагато. Вже 5:43. Я не знаю, чи приїде все ж таки людина на 6, бо ну, ніхто нічого не казав, ніхто нічого не питає, що там, як там. Хоба. Жека, давай я за Hyundai сяду, а ти ці.
Ну а поки ми дуже-дуже спішили, ми ще не знали, що не встигнемо. Не встигли ми нормально начепити на автомобіль підкрилки, не встигли ми його відполірувати, як до нас вже приїхав перший покупець. Хоча автомобіль ще ніде навіть не світився, крім нашої інсти.
Морда вся нова повністю.
Ви міняли?
Да, ми міняли все.
My cadence, I'm serving up chips to my peers, bringing the bread for the fam. Everything good on the side, everything coming together.
Завтра приїду, будеш переснімати.
Чого?
Пострижається людина.
Блін.
Дивись, купуєш машину, палка ще одна в подарунок.
Рідна фарба, вся машина, отвечаю.
Попікаєш, да, раді приколу, а капот що крашений?
То й що фарбувалось по ітогу?
Жека, ти як машину купляв, на що дивився?
На екранчик камери.
А він відкритий, чи що ти дивишся? Педалі? Тоже толщиком перевіряєш? Типу, усилитель бампера новий, телевізор новий, радіатори всі нові, це вентилятор новий. Далі що ще нове? Бампер новий, типу, з салону брали. Капот, крило з розборки. Та й вроді що, більш нічого ми такого не брали. Коротше, настала черга поліровки капоту, і я зараз візьму, трішки його прочищу змивачем силікону, як тут пише. Далі я ось це все гарненько заклею малярною ленточкою, щоб не пошкодити. В принципі, на це крило все одно. Фари теж такі собі, але робимо все по технології.
А поки ви бачите, як Жека файно полірує наш хюндайчик, я хочу вам повідомити, що за кадром ми вже поставили наші підкрилки.
Як бачите, поліровочку ми завершили, і результат просто бомба. І, блін, немає ніж грінь к зеркалу. Просто ви самі тільки що це все побачили. Вчимося?
Так що, ще проїдемося?
Давай.
Грибе. Грибе.
Будеш їздити?
І омивачка навіть там ще є.
Чи я
Заводська. Сопло треба настроїти, але я б не включав їх.
Ну, стало не краще.
Стало гірше. Диви, Мазда, Мазда, Мазда.
Може, поможемо пацанам?
Ідемо, поможемо. Ой.
Кажи своє враження.
Чудовий автомобіль.
Побібікайте 3 рази, якщо чудово.
Дідусь, звісно, постарався, але він все-таки слідкував за машиною.
Чудова основа. Основа, щоб робити щось нормальне.
Да.
Не басі не вистачає, це сабвуфер у багажник.
Що ще в комплекті йде?
Ключі.
О.
Ще одні ключі. Два ключі на секретки. Там запасне колесо, балонник, домкрат, ми нічого не сперли. Я собі візьму. Аптечка є.
Навіть аптечка.
А ще вписаний газ.
Та усюди багато місця, а отут бачив, скільки місця ще.
Бо це універсал.
Ти диви, ось сюди нирнув і все, і тебе нема.
Так що скажеш? Будете забирати чи ні?
Так, заберу.
Заберете? Так як ми домовлялися.
Так, звичайно.
В п'ятницю їдемо у МРЕО і переоформляємо оце чудо.
У нас є фірмове питання. Ти щасливий?
Кажи. Да, щасливий.
Все ж сперли.
Олег, що ти скажеш?
Мені її буде не вистачати.
Завдаток за автомобіль даю. Тобто не питання. Хлопці.
Сьогодні не печатав?
Да.
Добре, я щасливий.
Пані та панове. Hyundai i30.
Що воно таке? Давайте розбиратись. Яке воно корейське авто, яке вигадали німці і робили чехи. Вона досить непогана на свої гроші. У неї може бути безліч цікавих опцій. Тут може бути і датчик дощу, і датчик світла, тут може бути ксенон. Звісно, цього всього у цій машині не було. Тут у нас галогенові лінзи, які хтось устромив китайський ксенон. Ну, зроблена вона, як будь-який кореєць, із того, що було. І про це свідчить у цій машині майже усе. Ти її просто... І з того боку так само. Я отако просто відкриваю козирьок, закриваю його. Ви чуєте? Тобто шумоізоляції у цьому авто не вигадав взагалі ніхто. Дизайн? Дизайн. Це Корея. Який дизайн? Розроблена вона на основі Елантри. Про неї навіть нічого розказати. З'явилася вона у 2007 році, і оця машина першого покоління у дорестайлінгу показала себе в краш-тестах гірше, ніж Kia Ceed. У рестайлінгу вони там щось поправили під торпедою, іначе вийшло трошки краще. Давайте подивимось на плюси. Ну, типу, тут місця приблизно як в Рапіді, навірно, або може навіть в Октаві. Ну, типу, тут досить просторо. Тут може розміститися цілих два Жеки. Ауді десь там далеко позаду. До речі, що мені в цій машині дуже-дуже подобається, це те, що отут в плафончиках не одна лампочка габаритів. Те саме можна побачити у сучасного ВАГу, якщо у вас ще є лампочки у задніх ліхтарях, і якщо у вас одна перегоряє, у вас є друга, вас не оштрафують. Це круто. Багажник. Як ми можемо побачити, у нас тут спортивний груз, тут написано Divine. Ми можемо побачити, що багажник досить-досить місткий. Я оце отако обережно покладу, щоб Жека мене не вбив. І це ще не все. Там ще можна було напхати кучу усякого, а ще скласти задній ряд. І ми б отримали удвічі або навіть утричі більше місця, ще накласти зверху. І, коротше, це не машина, це катафалк. Диви, тут ще є ще отакий органайзер, потім ще там по бокам органайзери і це їх кришечки. Тут ще і аптечка, і інструмент. У нас стільки усього в одній машині ще не було. А, нічого сі, це ще не все, там ще є органайзери, <laughs> обалдеть! Ця тачка мене вбиває. Походу плюси закінчились, да? Ні, ну у неї є двигун 1.6. Ви могли сьогодні вже побачити, що це гоночний болід, у нього 1.6, їде там щось 13 чи 14 секунд до сотні. Дуже швидке авто. Шестиступка, як вже можна було зрозуміти, тут тільки для того, щоб економити паливо по місту, по трасі вже не поекономиш. Коротше, задній ряд цього авто. Отут нічого нема, отут нічого нема, отут теж нічого нема, і тут нічого нема, і тут нічого нема. А, от тут плафончик є. Тут весло. Весло є. Тут можна закрити замочок. Тут є підголівник, підголівник, підголівник. Навіть підлокітник з двома підстаканниками, не те, що в Ауді. А тепер давайте допереду, де щось є. Перед нас зустрічає шоломом. У машині повинна бути безпека. Кермо, яке погризли бобри, кнопочки керування магнітолою. Ти що, це що, люкс? Електрокоректор фар. Тут нічого нема, тут нічого нема.
Тут нічого нема, до речі. Тут висить парктронік, отак висить, бо він, я не знаю, він і не працює, коротше. Він один раз у нас увімкнувся, попищав щось і виробився. До речі, преміум, тут є ретранслятор.
Мій.
Жеки. Також ми тут маємо недоклімат з регулюванням тільки температури і швидкості вентилятора. Да? Клімат — це тільки тому, що от тут є кнопочки, які регулюють направлення повітря, і вони повністю автоматичні. Це увесь клімат. Музика, до речі, непогана. Не сказати, що Volkswagen, але й не Opel. <laughs> Підписники будуть горіти синім пламенем, да? Я не знаю, я не можу про цю автівку сказати нічого занадто поганого, бо вона просто дешева. І чого ще бажати від машини? Ну, ми її зараз продали за 4600 доларів. Чого ще від такого бажати? Тим більше, що нам вона обійшлася у 4200 майже, да? Да, до речі, ми заробили на ній 400 доларів. За свої бабки вона просто шалена. У ній вона 12-го року. У ній є кондиціонер, який працює. Вона чудово технічна, у неї чудова підвіска, у неї майже нова гума. Але мені здається, що це машина не зовсім для молодого пацика. Ну, типу, вона не весела. Хоча, <laughs> ну слухай, блін, ми сьогодні так познімали, мені трошки сподобалось, але ну керованості у неї нема об'єктивно. Вона наче і дає тобі таке трохи відчуття, що вона рулиться, бо еур і нема віддачі на руль. Оце погано дуже. І ти починаєш повертати, а як починає зносити, і ти такий, блін, я їду в дерево, я їду в ліс, я їду по гриби. Коротше, треба, мабуть, закруглятися. Отже, як я вже й казав, пані та панове, Hyundai i30 кросовер Wagon. Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчика там тисніть, підписуйтесь на інсту Жек і на мою, звісно. Всім па-па!